Я до лені відношусь отак. Лінь, взагалі, що таке лінь? Це взагалі отака штука, нас ще зі школи всі запугують, що о, ти лінивий, ти такий, поняв. Нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природня реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба вообще, абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, займатися. Якісь природні емоції, щасливі від життя отримувати. А нам тут розказують, ти добав добитися того, ти повинен, там стати успішним заробити. Та і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думає, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не понятно, чи це отримую? І люди навіть не пробують. І все. І їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але. От ми є ж можливість з телефону просто заробляють на дивані щось виставляти. тут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробити невеличезне зараз. Просто лежа на дивані, вмісто того, щоб тікток лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити і заробити цього гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. от тут величезне питання. От за посиланням в шепці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І а, є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, і заробляти. люди. В нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч в місяць. Хтось уже 150 заробив, хоча проект не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять.